Добрий день! Тема «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного й того самого аргументу». Нехай точку А0 повернули на кут альфа. Отримали точку А1, абсциса якої х, ордината y. Можемо записати теорему Піфагора: х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. За означенням тригонометричних функцій абсциса дорівнює косинусу кута альфа, ордината синусу кута альфа. Підставимо відповідні значення і отримаємо основну тригонометричну тотожність. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Можна знайти з цієї формули значення косинуса кута альфа, коли відомо значення синуса, і навпаки. Нехай потрібно спростити ось такий вираз. Винесемо із перших двох доданків косинус квадрат за дужки, отримаємо 1 мінус косинус квадрат альфа, 1 мінус косинус квадрат альфа дорівнює синус квадрат альфа. Отримали вираз, в якому можемо винести спільний множник синус квадрат альфа за дужки. В дужках отримуємо косинус квадрат альфа мінус одиниця, 1 мінус косинус квадрат альфа – це синус квадрат альфа, а косинус квадрат альфа мінус 1 відповідно буде мінус синус квадрат альфа. І синус квадрат альфа помножити на мінус синус квадрат альфа отримаємо мінус синус в четвертому степені альфа. Спростимо ось такий вираз. У чисельнику дробу тригонометричну одиницю розпишемо як синус квадрат кута плюс косинус квадрат заданого кута. У чисельнику маємо формулу, можемо згорнути до квадрату суми. Скоротимо даний дріб на вираз синус 2 плюс косинус 2 і отримаємо синус 2 плюс косинус 2, віднімемо синус 2, отримаємо косинус 2. Знайдемо найбільше і найменше значення ось такого виразу. Запишемо даний вираз через одноіменну функцію косинус, тобто синус квадрат альфа. Запишемо, що це одиниця відняти косинус квадрат альфа. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і отримаємо 7 косинус квадрат альфа відняти 2. Оцінимо значення даного виразу: косинус квадрат альфа більше або дорівнює нулю, але менше або дорівнює одиниці. Помножимо всі частини подвійної нерівності на 7 і віднімемо від цих частин нерівності 2. То бачимо, що найменше значення виразу дорівнює мінус 2, а найбільше значення виразу дорівнює 5. Згадаємо, що таке тангенс і котангенс кута. Тангенс – це відношення синуса до косинуса даного кута, і котангенс кута дорівнює відношенню косинуса до його синуса.
Знайдемо добуток тангенса і котангенса і отримаємо одиницю. Тобто маємо ось таку формулу. Функція котангенс є оберненою до функції тангенс. Перепишемо основну тригонометричну тотожність. Якщо косинус альфа не дорівнює нулю, можна поділити обидві частини рівності на косинус квадрат альфа і отримаємо косинус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа – це є одиниця, синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа – це є тангенс квадрат альфа, і отримаємо такий наслідок з основної тригонометричної тотожності. Аналогічно, якщо синус альфа не дорівнює нулю, можна поділити обидві частини нерівності на синус квадрат альфа і отримаємо котангенс квадрат альфа плюс 1 дорівнює одиниця поділити на синус квадрат альфа. Знайдемо значення ось такого виразу, якщо тангенс альфа дорівнює 2. Та як тангенс альфа дорівнює 2, то косинус альфа не дорівнює 0. Тому можемо і чисельник, і знаменник дробу поділити на косинус квадрат альфа. 3 косинус на синус поділити на косинус квадрат дорівнює 3 тангенс альфа. І в знаменнику отримаємо 5 косинус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа, це є п'ятірка, і віднімемо 2 синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа, це є 2 тангенс квадрат альфа. Підставимо замість тангенс двійку і отримаємо мінус 2. Знайдемо синус, тангенс і котангенс альфа, якщо косинус альфа дорівнює 0,4. І кут альфа більше, ніж 3π на 2, але менше, ніж 2π. Знайдемо синус кута, з основної тригонометричної тотожності маємо дорівнює плюс-мінус арифметичний квадратний корінь 1 відняти косинус квадрат альфа. Знайдемо знак синуса, та як кут знаходиться у четвертій чверті, то синус кута є число від'ємне. Тому отримаємо мінус корінь квадратний 1 відняти косинус квадрат альфа. Підставимо значення косинуса і отримаємо мінус 0,2 коренів із 21. Знайдемо тангенс кута, це відношення синуса альфа до косинуса альфа, і дорівнює мінус корінь з 21 поділити на 2. І котангенс альфа, обернена функція, дорівнює мінус 2 поділити на корінь з 21. Знайдемо синус кута, косинус кута і тангенс кута альфа, якщо котангенс альфа дорівнює 4, і кут альфа більше, ніж π, але менше, ніж 3π на 2. Тангенс кута дорівнює одиниця поділити на котангенс альфа і дорівнює 1 четверта. Маємо наслідок з основної тригонометричної тотожності, можемо знайти синус кута, але попередньо з'ясуємо знак синуса. Кут знаходиться у третій чверті, тому синус кута є число від'ємне. Синус альфа дорівнює мінус 1 поділити на корінь квадратний 1 плюс котангенс квадрат альфа, ставимо відповідне значення Отримаємо мінус 1 поділити на корінь квадратний з 17. Косинус альфа дорівнює котангенс альфа помножити на синус альфа, котангенс це і косинус поділити на синус. Якщо помножимо на синус альфа, отримаємо косинус альфа. І підставимо відповідні значення, отримаємо мінус 4 поділити на арифметичний квадратний корінь із 17. Знайдемо значення ось такого виразу, якщо косинус альфа мінус синус альфа дорівнює 0,4. Тут альфа не дорівнює πn поділити на 2, n належить z. Спростимо даний вираз. 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 поділити на косинус квадрат альфа, і обернений вираз дорівнює косинус квадрат альфа. Аналогічно 1 плюс котангенс квадрат альфа – це 1 поділити на синус квадрат альфа, і обернений до нього вираз дорівнює синус квадрат альфа. І віднімаємо 2 синус квадрат альфа помножити, котангенс розписуємо, що це є косинус альфа поділити на синус альфа, скорочуємо на синус альфа і отримаємо ось такий вираз. Квадратний тричлен можна згорнути у квадрат різниці, і замість косинус альфа відняти синус альфа підставимо 0,4. Отримаємо 0,16. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!